Президент Порошенко писав: "Армія, віра, мова", що критикували його за той же Томос-тур.
Армія була небоєздатною, сьогодні боєздатна. Армія захистила Донбас, захистила, правда, частина залишається окупованою. Церква є, є, визнана, визнана, правда, тільки Вселенським патріархом. Мова набирає силу в Україні? Набирає. Тому сказати, що все це пусті слова, ми не можемо. Церква повинна говорити правду.
Володимир Зеленський, ви знаєте, що він працював в жанрі жартів, і в його компанії 95-й квартал часто жартували. Іноді жартували і про церкву. І коли говорили про так званий Томос-тур, з яким їздив пан президент, вони казали «термос-тур». Ну, це такий жарт був. Чи варто йому зараз, як новообраному президентові, вибачитися за це? Бо багато людей на нього ображені за це.
Звичайно, не можна називати Томос, за який ми боролись більше 25 років, називати термосом. Зеленський вже вибачився за це. Але це образливо для церкви Томос, який має для нас велике значення, називати його термосом. Але ми вибачаємо новообраному президенту за ці слова і не ображаємось.
Як ви думаєте, чи буде він підтримувати курс на те, щоб нова українська церква православна розвивалася?
Це залежить не від президента.